Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, от що варто зробити у січні, щоб максимально закласти фундамент у цей рік і щоб 25-й був максимально кайфовий, якраз такий, який ви хочете. Вам дам практику, яку вже сама виконую 3 роки. А ще поговоримо про те, от коли потрібно писати саме цілі на 25-й рік, тому не перемикайте і починаємо. Кожного разу, коли так грудень максимально насичений і немає часу, щоб сісти, зробити ревізію свого року, можна робити це у січні, тому що так, січень він завжди більш лайтовий, можна відпочити і от якраз зайнятися усіми тими справами, які ми не встигли закрити у 24-му році. Тож давайте почнемо з вами з цієї класної практики. Вона називається практика вдячності року. Ми прописуємо вдячності, так, і фокусуємо свою увагу на тому, що ми досягли, який результат отримали, які, можливо, нові смаки ви спробували, або які нові враження і емоції ви отримували. І от важливо фіксувати свою увагу саме на хорошому, тому що от все, що ми прописуємо із вдячністю, знаєте, з таким щирим, відкритим серцем, це все збільшується у нашому житті. І я пам'ятаю, в минулому році, здається, я прописала чи 50, і от уявляєте, у цьому році за 24 рік я прописала 150 вдячностей. Ну це прям реально, прям дуже багато. Важливо прописувати це від руки, тому що так максимально відключається наш мозок і включається, ми пишемо від серця. Можна навіть завести собі такий гарний, так, <laughs> блокнотик. Зазвичай, от щоб, знаєте, все згадати, я відкриваю галерею телефону і от по порядку все, що я там бачу, які важливі моменти для себе зафіксувала, дякую у письмовій формі. Наприклад, от що я написала, які вдячності за минулий рік. Дякую за те, що провела інтенсив «Загадай бажання». Дякую за похід в ресторан. Дякую за те, що взяли нові квитки і я приїхала на Різдво додому в Україну. Дякую за всі емоції. Дякую, що зняла весь процес і змонтувала відеовлог на YouTube. Дякую за сніг, за те, що каталась на санках. Ми по порядку так прописуємо все те, що викликало у нас максимально приємні, класні емоції. Що ж нам дає так ця практика? Перше, це ми аналізуємо свій рік, як він пройшов, що ми досягли. Ми спостерігаємо за тим, чи є прогрес, чи немає. Або навпаки, ми бачимо, скільки всього ми зробили у цьому році і скільки всього досягли. І як же ж так наш хитрий розум все обезцінив І в кінечному результаті, так, якби ми не прописали оці всі списки, ми б такі сказали: та блін, рік взагалі ніякий, типу нічого цікавого не відбулось, навпаки, одні якісь розрухи. І от вже потім на цій шаленій енергії, тому що, знаєте, коли ми прописуємо вдячності, піднімаємося на високі вібрації, ми відчуваємо радість, так? І вже, можливо, або в той же ж день, навпаки, в інший день ми прописуємо свої цілі і бажання на 2025 рік або на наступний рік. До речі, в коментарях можете поділитися, чи прописували ви вже свої бажання, чи створювали карту бажань, наприклад, або чи прописували свій щоденник самопрограмування. Тому що, якщо чесно, в мене зараз просто нові усвідомлення з приводу цього всього. І знаєте, що саме найцікавіше? Що минулого року у січні я прописувала своє самопрограмування року, от, да, ось в цьому блокнотику, і в мене нічого не збулося. Ви можете собі уявити? У мене є таке, що я кожного року аналізую так, що збулося, що не збулось. І от коли я відкрила оцей блокнот і перечитала, я зрозуміла, що от все, що я прописала, це було прописано просто від логіки. Це були мрії не мої. А знаєте, от в когось побачила, можливо, напевно, я теж це хочу. І от так буквально з кожним бажанням. І все, що я прописала на початку року, воно мені просто не резонує, тому що я вже інша і цінності в мене просто інші. І от, да, буквально там декілька мрій із цього списку здійснилось і все. От коротенько, чому так не збулося? Тому що то була нова система, от той підхід, особливо для мене, він не зіграв, да, класну роль. А ще, знаєте, дуже сильно впливає на нас наш стан, те, в якому саме так стані ми пишемо ці бажання. І от замітила ту штуку, що січень, лютий для мене минулого року це були дуже важкі місяці, і я взагалі не розумію, нахера я писала ті бажання, якщо по суті, да, вони написані були із тяжкого стану, і слава Богу, що не збулося, тому що якби збулося, весь той стан, в якому я писала, воно все просто примножилось. Дякую Богу, що допоміг і що відвів мене, як то кажуть, від тих бажань і привів мене до більш істинних. До речі, у мене є така звичка не один раз прописувати бажання, наприклад, і забувати про них, а навпаки створювати бачення на декілька місяців і кожного разу переписувати так свої мрії і свої цілі. Тому що, наприклад, якщо вчора мені подобалось одне, то сьогодні мені може подобатися зовсім інше. А якщо, наприклад, брати мене, да, мою ж версію або вашу версію декілька місяців назад, то ви можете навіть поспостерігати за собою. Ми зовсім різні. І знаєте, да, є люди, які от просто, от я знаю, в мене буде те, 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 те. А є інші люди, які, наприклад, не дуже впевнені в тому, що вони хочуть, і це нормально.
Нормально і змінювати так свою думку, нормально і залишатися при тій же ж, якщо вам вона резонує у дану хвилину часу. Я веду кожного дня такий щоденник, де я якраз прописую і вдячності, і самопрограмування. І от у цьому щоденнику, те, що я прописувала, тут уже мрії почали здійснюватися. А ось, наприклад, в цьому я написала перше своє бачення мене так через рік і через 5 років. Це було у липні. Я тоді потрапила на розбір до дівчинки, і ми якраз обговорювали моє життя так зараз, які я результати маю, а також обговорювали те, куди я хочу прийти. І тоді я була в Центральній Америці, у штаті Айова, і я так мріяла просто переїхати в інший штат. До кінця, знаєте, я не розуміла, який це буде, і я пам'ятаю, тоді на розборі я говорила, що от можливо, це буде Каліфорнія і Лос-Анджелес. Але я не знаю, чи це моя мрія, тому що от це звучить звідусіль, да, LA, LA. І вона мені сказала, та яка взагалі різниця? Єдине, що я знала точно, я хочу жити біля океану, так, біля теплого океану і з класним теплим кліматом, тому якраз ми розглядали такі варіанти. Так цікаво, знаєте, що от наше життя може перевернутися буквально від однієї зустрічі, тому що, да, в липні от ми говорили, спілкувалися, я дозволила собі помріяти, знаєте, так масштабно помріяти. І от уже у вересні от буквально вийшло спланувати переїзд, так. І тепер от все, що раніше було у моїх мріях, жити в класних, просторих, світлих апартаментах, так, на першій лінії біля моря. Я писала завжди, але вибачте, на хвилиночку, океан, теплий океан. І всі ті речі, знаєте, про які раніше мріяла, щоб було дуже гарно, інстаграмна картинка, щоб було куди піти, де посидіти, щоб були кав'ярні і так далі. Тому що, наприклад, у моїй реальності раніше я жила в Черкасах, потім ми переїхали в Ірландію, і ми жили в маленькому містечку, так, от, наприклад, до Америки ми жили у маленькому містечку Белторбет, населення 1500 людей. Просто одна кав'ярня на все місто і дуже багато пабів. Бо зараз я, як то кажуть, безмежно щаслива і дякую собі за всі прийняті рішення, за всі ризики, які ми прожили. <laughs> Ось така історія, тому вірте у себе, у свої сили. Якщо у вас є такі, знаєте, масштабні мрії, не бійтеся їх, ви можете цього досягти, тому що уже десь на іншій гілці реальності ви вже це все маєте. Це ж не просто так з'явилося у вашій голові. Созідательна якась позитивна думка. Якщо вам, до речі, цікаво, що ж це за система, так, нова, по якій я прописувала і нічого не здійснилося, ну, саме в мене, так, в інших людей може здійснитись, тому що, як я кажу, ми всі різні. Якщо вам цікаво, от саме відео про бажання, як їх прописувати, маякніть, будь ласка, у коментарях, і я вам запишу це відео. Друзі, дякую вам за перегляд, за те, що були сьогодні зі мною і слухали цю інформацію. Надіюсь, вона для вас буде корисною. Та ви не тільки послухаєте, а ще й зробите, тому що це найважливіша частина. Саме робити. Буду безмежно вдячна за ваші пальчики вгору, так, коментарі. І до наступних зустрічей.